Наталія Кузьмічова. Україні. Вірш читає Пардаєва Катерина, студентка групи Ф двадцять. Одна у всьому світі, ти одна, така розкішна і струнка, як вишня. Не личить тобі, дівчино, війна, що з берегів кривавим морем вийшла. Не личить тобі, рідна, цей полон, цей зашморг, що вдягли тобі на шию. Забрали спокій, вкрали мирний сон і розлили отруту, мов ті змії. Одна ти, Україна, в нас одна. Тобі так личить це безмежне поле, цей сад і матіола запашна. Це дивне літо й тепле Чорне море. Одна така, найкраща на весь світ, де рід козацький жив і буде жити. Ти йшла до волі сотні довгих літ. Дай Боже тобі шансу не впустити.